Учитель – перший головний світоч в інтелектуальному житті школяра. Він пробуджує в дитини жадобу знань, повагу до науки, культури та освіти. Так говорив прекрасний педагог та добротворець Василь Сухомлинський. Вітаю! Я Холод Юлія Вікторівна, ось уже 21 рік, із яких 15 років працюю вчителем зарубіжної літератури та приходжу до школи, яка дає мені змогу розвиватися. Подарувала чимало гарних друзів, колег та однодумців. Адже працюю я в творчому, ініціативному, креативному колективі Максимівського ліцею Михайло-Лукашівської сільської ради Запорізького району Запорізької області. Ще з дитячих років вирішила, що буду вчителем, бо світ літератури захопив назавжди. Тому, не вагаючись, вступила до Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького, який закінчила в 2009 році, здобула ступінь спеціаліст. Тепер я дітям сію вічне, навчаю твори розуміти, повагу до поетів мати і пізнавати цілий світ. Сучасна освіта не стоїть на місці, вона розвивається, а разом із нею маємо розвиватись і ми. Щоб навчання моїм учням було в радість, щоб вони отримували користь, я щоденно вдосконалюю свої навички, шукаю нові підходи, щоб були корисними у роботі. Під час роботи з учнями використовую різні методики усного і писемного мовлення, навчаю працювати в команді, метод організації практичної діяльності, спрямування на практичне застосування знань, формування потреб і цінностей учнів на основі гуманістичного сприйняття світу, розвиток вольової сфери школярів, їх емоційного інтелекту через впровадження методу ненасильницького спілкування, залучення учнів до дискусії. Використовую на своїх уроках сервіс Zoom для проведення дистанційних уроків. Соціальні мережі Instagram, Facebook, Twitter, Viber для обміну інформацією, створення груп, розробки опитувань. Відеоканал YouTube для демонстрації відеороликів про цікаві факти із життя та творчості письменників, відеоуроки. Використовую власні чи інтернет-заготовки. Онлайн-ресурси чудово підходять для організації дистанційного навчання або для швидкої перевірки отриманих учнями знань. Наприклад, за допомогою онлайн-тестів на порталі освітній платформі «На урок» або Всеосвіті.
Ще тести створюю у ресурсі Google Форми. Там можна побачити не тільки результати учнів, а й проводити моніторинг слабких місць у пройденому матеріалі. Користуюся електронною бібліотекою. У ній є кілька основних розділів: це світова література, навчання, літературознавство. Використовую хмарні сервіси, за допомогою яких я маю можливість контролювати процес роботи учнів, працювати колективно, синхронно чи асинхронно. Працюю на платформі Kahoot з вікторинами, тестами, дидактичними іграми. На платформі LearningApp конструюю інтерактивні вправи із різних галузей, створюю набір класів у власному акаунті, викладаю вправи та завдання для дітей. Використовую музейний портал для віртуальної екскурсії, щоб познайомитися із експонатами, переглянути онлайн-екскурсії та опис окремо експонатів. На жаль, війна лишила можливості учнів сидіти за партами. Колись наповнені життям класи стали пустими. Але я з нетерпінням чекаю своїх діток, щоб знову обійняти, і стіни закладу оживуть.